Всім привіт! Вмощуйтесь зручніше, дорогеньке, тому що сьогодні випуск буде великим, адже ми будемо говорити про основні сили та про застосування законів Ньютона до розв'язування задач. Погнали розбиратись. Принцип відносності Галілея – це те, на чому будуються всі закони Ньютона, які ми розбирали минулого відео. В усіх інерціальних системах перебіг механічних явищ відбувається однаково за однакових умов. Тобто, якщо тіло буде рухатися прискорено, то воно і в іншій системі відліку також рухатиметься прискорено. Звісно, якщо ця система відліку інерціальна. Дуже важливо пам'ятати, що при переході з однієї інерціальної системи в іншу, у вас саме прискорення залишатиметься незмінним. А якщо тіло рухається рівномірно, до речі, то швидкість може змінюватися в залежності від вибору системи відліку. Поговоримо нарешті про сили. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує нас до свого центру. Будь-яка сила має напрямок і точку прикладання. Так ось сила тяжіння прикладається до центру мас тіла. Зазвичай це геометричний центр, якщо тіло в нас правильної форми, як тут прямокутничок. Його геометричний центр – це перетин діагоналей, тому і точка прикладання – його геометричний центр. Напрямок даної сили завжди вертикально вниз. Як би там не було складно, не знаю, сила тяжіння, яка діє на тіло на поверхні землі, буде завжди йти вертикально вниз, незалежно від того, на якій поверхні знаходиться тіло, на рівній чи похилій. І також ми знаємо, що цю силу можна обчислити, якщо масу помножити на прискорення вільного падіння G. Приблизно воно дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Наступна сила – це вага. Її дуже часто плутають із масою, і я закликаю вас цього не робити, бо вага і маса – це не одне й те саме. Вага – це сила, з якою тіло тисне на опору або розтягує підвіс. І саме вагу міряють терези, які стоять у вас вдома, якщо вони у вас є. Спробуйте нахилити ці терези і встати, поміряти свою вагу. Ви здивуєтесь, але те, що вони покажуть, буде відрізнятися від того, що вони покажуть, якщо будуть стояти на рівній поверхні. Це пов'язано саме з тим, що терези вимірюють вагу. Але можна за допомогою них виміряти і масу, і якщо поверхня буде ідеально рівною, то в нас вага буде дорівнювати силі тяжіння, і автоматично наші терези вони можуть розділити отримане значення на приблизно дев'ять і вісім і отримати масу. Але пам'ятайте, що вони вимірюють вагу в першу чергу. Терези, я маю на увазі, типу, ваги, ваги. Терези, мабуть, оці, вони вимірюють масу. Можливо, я переплутала назви. Там, майте на увазі, те, що стоїть у вас вдома і <laughs> вимірює масу, це насправді ваги. Вони вимірюють вагу. Так, про це поговорили вже сто разів. Стосовно даної сили, її напрямок, ви не бачите за моєю головою, завжди перпендикулярно опорі вниз.
Тобто, якщо тіло буде знаходитись на прямій опорі, то напрямок буде співпадати із напрямком сили тяжіння, але якщо на похилій опорі, то завжди ми бачимо, що перпендикулярна опорі, він не буде вже співпадати з напрямком сили тяжіння. Так, з цим розібралися. Наступною нашою силою буде сила реакції опори. Це сила, з якою опора тисне на тіло. Коли вона виникає, коли ми з нею стикаємось, тому що це така сила, яка дуже важлива, але ми зазвичай взагалі про неї забуваємо. Ми сидимо на стільцях, і ми тиснемо на них, безумовно. Ми здійснюємо на них тиск, наша вага на них здійснює тиск, але ми нескінченно не провалюємось кудись вниз, на підлогу, в землю, не знаю, на перший поверх і до центру землі. Чому? Тому що стілець у відповідь тисне на нас і підтримує нас. Це і є сила реакції опори, сила, з якою опора тисне на нас у відповідь. Я підкреслюю, що це завжди відбувається у відповідь. І сила реакції опори – це протидія вазі. І ця сила завжди буде напрямлена під прямим кутом до опори, але вгору. Наступна сила – це сила натягу, і вона також є протидією вазі. Коли ми говорили про вагу, ми розглядали лише один варіант, коли тіло стоїть на похилій якійсь опорі, і там на ній зображало, власне, як буде виглядати вага. Але ж так, вага – це також сила, з якою тіло розтягує підвіс. І тоді виникає сила протидії, що називається силою натягу. Інколи її позначають буквою Т, інколи її позначають F. Я використала Т, нехай буде. І це також сила, яка дорівнює вазі тіла. Всі ці сили, до речі, вимірюються в ньютонах. У фізиці всі сили, крім сили струму, <laughs> вимірюються в ньютонах. Сила струму вимірюється в амперах. Наступна сила – це сила тертя. Теж дуже-дуже важливо. Без неї ми б з вами не змогли рухатись, тому що немає зчіплення з землею, якщо немає сили тертя. Так от, сила тертя – це сила, яка протидіє руху. Вона теж позначається в ньютонах. І вона завжди напрямлена проти руху. Ось у мене блок, він рухається праворуч. І ми бачимо, що сила тертя, що виникає, вона напрямлена ліворуч, протилежно від напрямку руху. Так, обчислити силу тертя можна, якщо коефіцієнт тертя величину в фізиці, яка не має одиниць вимірювання, помножити на силу реакції опори. Коефіцієнт тертя. Окрім того, що ця величина не має позначки, її можна розрахувати як тангенс кута нахилу похилої площини, але лише якщо тіло перебуває на, на цій площині похилій в стані спокою. Або ж, інакше кажучи, воно не рухається чи рухається рівномірно. Із силою тертя поки що все, переходимо з вами до деформації. Деформації – це зміна форми та або розмірів тіл під дією деякої сили. І вони поділяються на пружні і пластичні. Після пружних деформацій тіло повертається у вихідний стан. Наприклад, це відбувається, коли ми стискаємо губку, якою миємо посуд.
Да, то через деякий час ця губка повернеться назад в свій вихідний стан. Це приклад пружної деформації. Пластична деформація – це розірвати папір. Він після цього ніколи не буде в попередньому стані. Або ж ліпити пластилін. Да? Якщо ми на нього натискаємо, залишаємо там якісь вм'ятинки, він самостійно ніколи не повернеться до вихідного стану. Усі пружні деформації поділяються на п'ять типів. Сподіваюсь, вам видно мою іграшку-пружинку. Це розтягнення, стиснення, кручення, вигин і зсув. Зсув може відбуватись, коли ви, наприклад, човгаєте, знаєте, намагаєтеся встати з-за столу і соваєте е, стільця. Тоді можете там почути такий ще звук, е, <laughs> як стілець об підлогу треться, неприємний. Оце якраз деформація зсуву відбувається в цей момент. І сила, яка виникає внаслідок пружних деформацій, називається силою пружності. Це сила, яка протидіє деформаціям. Ми бачимо на моєму рисуночку пружину. Вона мала якийсь розмір L. Ось довжина цієї пружини, вона позначила чорненьким. Потім пружину деформували, і під дією деякої сили вона розтягнулася до розмірів, нехай буде ель один. Що ми бачимо? Розмір змінився на деяку кількість сантиметрів х. Якщо я захочу знайти х, то я від поточного розміру відніму розмір попередній. Інакше кажучи, інакше кажучи, я знайду зміну розмірів дельта L. Так от, Роберт Гук, я дуже люблю цього пана, тому що він стільки відкриттів зробив фізиці, а також про його, знаєте, біографію ходить стільки чуток. Наприклад, що останній відомий людству портрет Роберта Гука знищив сам Ньютон. Якщо вам буде цікаво, почитайте. Так от, і формула сили пружності набуває вигляду F дорівнює мінус ка ікс. Поговоримо про коефіцієнт пружності, а про нього є що сказати. При паралельному з'єднанні цих самих пружин у нас коефіцієнт пружності буде знаходитись як сума коефіцієнтів пружності пружин. Ну, ми ж розуміємо, що пружини бувають такі, як в годинниках, або такі, як в велосипедах, або такі, як в літаках. І вони всі відрізняються своїм коефіцієнтом пружності. Кількістю витків, своїм розміром, формою, щільністю і матеріалом, з якого вони зроблені. Все це впливає на коефіцієнт пружності. Я підкреслю, що коефіцієнт пружності ні в якому разі не залежить ні від сили пружності, ні від видовження пружини. Лише від власних там характеристик самої пружини. І при паралельному з'єднанні даних пружин коефіцієнт пружності системи буде розраховуватись як ка один плюс ка два.
При послідовному з'єднанні пружин складніше. Можна розрахувати загальний коефіцієнт пружності всієї системи як одиницю розділити на К дорівнює одиниці на К один плюс одиниці на К два. Ні в якому разі не можна просто написати, що одиниця на К у нас буде дорівнювати одиниця на К один плюс К два. Якщо у вас з'явилася така думка, я вас буду ругати. Так не можна. Чому? Тому що коли у вас два дроби з різними знаменниками, ви спершу, щоб їх там щось додати, відняти, маєте привести їх до спільного знаменника. Тобто помножити перший дріб на К два, а другий дріб на К один. І замість оцієї чепухи, що в мене написана вгорі, ви маєте записати К два плюс К один розділити на добуток К один на К два. Це якщо пружини тільки дві. А уявіть, якщо їх там три. Да, то треба всі три дроби зводити до спільного знаменника. Дві пружини – це просто стандартний вигляд. Так, зробили. Тепер переходимо до основного, як вам застосовувати всі ці знання при розв'язуванні задач. Є невеличкий алгоритм. Щоб не наробити помилок при розв'язуванні задач, ви маєте його дотримуватись. Перше. Ви робите рисунок, на якому зазначаєте вектори усіх сил, що діють на тіло, а також зазначаєте напрямок вектора швидкості, вектора прискорення та напрямок координатних вісей. Щоб не помилитися, я вас закликаю направляти координатну вісь у напрямку швидкості руху тіла. Обов'язково, якщо у вас тіло рухається в горизонтальному напрямку, то ви направляєте таким чином вісь Х, якщо у вертикальному, то вісь Y. Майте це на увазі. Друге. Це ми записуємо закон Ньютона в проекціях на вектори. Я нагадую, що закон Ньютона полягає в тому, що у вас прискорення прямо пропорційне силі і обернено пропорційне масі тіла. Якщо виразити з даної залежності силу, то рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, має дорівнювати маса на прискорення. А рівнодійну всіх сил ви можете знайти як векторну суму всіх сил, які прикладені до тіла. Третє. Це третій закон Ньютона в проекціях на обраній вісі. Тут ми вже використовуємо зв'язок сил, ми використовуємо формули сил, ми використовуємо отримані рівняння проєкцій, коли записували другий закон Ньютона в проекціях на вектори, і розв'язуємо задачу. Перейдемо до практики, щоб, власне, закріпити. Дерев'яний брусок рівномірно ковзає вниз похилою площиною. Визначте коефіцієнт тертя ковзання бруска похилою площиною. Ви вже знаєте, що коефіцієнт тертя можна розрахувати як тангенс кута нахилу, і вам для цього не треба сильно мучитись. Це буде тангенс, ну, кута альфа. Кут альфа ось він.
Вам ще треба пам'ятати означення тангенса з математики. Тангенс – це відношення протилеглого катета до прилеглого. Проти кута альфа у мене лежить оцей катет, а прилеглий до нього – це ось цей катет. Ніякої гіпотенузи тут не буде. Так, катет, власне, протилеглий у мене п'ятнадцять сантиметрів. Я так лишаю в сантиметрах, оскільки при розрахунках сантиметри сантиметри скоротяться. Далі, тут я бачу шістдесят. Відповідно, мені треба п'ятнадцять розділити на шістдесят, що буде дорівнювати одна четверта, або ж буде дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих. нуль цілих двадцять п'ять сотих. Відповідь буде А. Такс. Зробили. Наступне завдання одне з моїх улюблених. Встановіть відповідність між станом тіла масою п'ять кілограмів та його вагою. Вважайте, що прискорення вільного падіння на землі становить десять, а на місяці одна ціла шість десятих метрів за секунду в квадраті. Тіло ж у швидкісному ліфті рухається вниз із прискоренням два метри за секунду в квадраті. Окей. Ось у нас ліфт. Ми зображуємо це на рисуночку, звісно ж. Ось в ліфті є тіло. До нього буде, звісно ж, прикладена сила тяжіння. І внаслідок руху, і внаслідок сили тяжіння, і внаслідок того, що тіло тисне на опору, буде виникати сила реакції опори. Сила реакції опори. Далі, у нас ліфт рухається вниз, тобто швидкість його напрямлена вниз, із прискоренням, яке теж напрямлено вниз. Я це зазначаю, і вісь координатну, це незвично, але Y я теж направляю вниз, так само, як в мене напрямлена швидкість. Підкреслюю, я підкреслюю вам це. Тільки за напрямком швидкості. Далі я маю записати другий закон Ньютона спочатку в векторах, а потім в проєкціях. Рівнодійна всіх сил у мене дорівнює добутку маси на прискорення. Рівнодійна всіх сил – це в мене сила реакції опори і сила тяжіння. Більше жодних сил у мене нема. І сила тяжіння. Все це має дорівнювати ем а. Я підкреслюю, що я записала у векторах, про це свідчать стрілочки над векторними величинами. Далі я маю використати замість векторних величин проєкції. Проєкції будуть і можуть. Проєкції будуть відрізнятися від наших векторних величин, звісно ж, знаком, його наявністю або відсутністю, додатній, від'ємний. А також вони можуть відрізнятися навіть за значенням, якщо у вас вектор нахилений відносно вісі. Але в нас всі вектори паралельно вісі йдуть, хоча вона в мене кривенька. Тому е, модулі вони будуть рівні проєкціям, модулю проєкцій.
Лише треба врахувати знак. Сила реакції опори у мене напрямлена в протилежний бік від Y. Відповідно, вона буде від'ємною, буде мінус N. Сила тяжіння у мене додатня, вона напрямлена вертикально вниз, тому просто плюс ем же. М, і я перевіряю обов'язково проекцію прискорення на знак. А прискорення в мене теж буде додатнім, оскільки співпадає з напрямком Y. Буде ем а. Окей, мені необхідно було обчислити вагу. Ми знаємо, що з усіх сил, які представлені тут, вазі буде дорівнювати сила реакції опори. Я це маю на увазі. Тому ми виражаємо саме силу реакції опори з даної формули. Я її переношу праворуч, а силу рівнодійну, <laughs> ем а, я переношу ліворуч. Щоб отримати N дорівнює ем же відняти ем а. І оскільки сила реакції опори дорівнює вазі, то обчисливши ось цей вираз, я й отримую вагу. Вага буде дорівнювати маса на G мінус А. А це буде в нас маса тіла п'ять кілограмів, буде п'ять, помножити на десять, відняти два. Я зараз наближу, щоб вам було видно. десять відняти два, що становить вісім. п'ять на вісім буде сорок. сорок ньютон. Вам знову не видно буде за мною, але вже що поробиш? Отак, я нагнусь, щоб вам було видно. Тіло вільно падає біля поверхні землі. Дуже важливий момент. Якщо тіло вільно падає, і воно не тисне на опору і не розтягує підвіс, воно перебуває у стані невагомості. Стан невагомості – це стан, за якого тіло не розтягує підвіс і не тисне на опору. І за такого стану вага буде дорівнювати нулю. Не сила тяжіння. Сила тяжіння буде, і вона буде притягувати тіло до себе, до землі. Ну, до будь-якого об'єкту, який міститься навколо, да? Адже сила всесвітнього тяжіння існує між будь-якими об'єктами. Так от, я підкреслюю, що під час стану невагомості це стан, за якого вага дорівнює нулю. Тільки вага, як окрема сила. Сила тяжіння нулю не дорівнює. Тіло вільно падає біля поверхні землі. Це А. Вибачте, що накрикала на вас. Я не хотіла. Я просто хочу, щоб ви дуже сильно це запам'ятали. Третє. Тіло зважують на поверхні місяця. Якщо його просто зважують, і воно, відповідно, стоїть на горизонтальній опорі, то за таких умов на дане силу буде діяти дві. На дане тіло буде діяти дві сили. Це сила тяжіння і сила реакції опори.
І оскільки поверхня ідеально рівна, то вони будуть між собою рівними, адже тіло перебуває в стані спокою, воно не рухається, його не можна зважити, якщо воно рухається. І N буде дорівнювати ем же. Ви можете, звісно, розписати другий закон Ньютона, а можете повірити мені на слово. Якщо тіло перебуває в стані спокою, то сили, що прикладені до нього, вони між собою будуть рівними, адже вони мають врівноважити одна одну. Оскільки P дорівнює силі реакції опори, то тоді масу п'ять кілограмів ми маємо помножити на прискорення вільного падіння на місяці, а воно дорівнює одна ціла шість десятих. шістнадцять на п'ять у нас буде п'ятдесят, вісімдесят. Ну, відповідно, я маю ще комою забрати нулик, і в мене буде просто вісім ньютон. Отже, тіло зважують на поверхні місяця, це в нас відповідь Б, вісім ньютон. І четверте. Тіло в міжпланетному кораблі, який робить маневр із прискоренням шість метрів за секунду в квадраті. За таких умов, скоріше за все, у нас вага, не скоріше за все так і буде, буде дорівнювати рівнодійні всі сили, що діють на тіло. Тобто це буде ем а, де А – це прискорення, з яким тіло робить маневр, шість метрів за секунду в квадраті. Тоді п'ять на шість у нас буде тридцять. Відповідь буде В. Ну, а на цьому ми сьогодні завершуємо. Якщо вам потрібні додаткові відео з розбором того, як розв'язувати завдання на рух тіла під дією декількох сил і на рух тіла похилою площиною, напишіть про це в коментарях, я обов'язково зроблю такі відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па!